Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України від четвертого липня дві тисячі двадцять першого року в Україні запровадження проведення скринінгу слуху у дітей. З першого січня дві тисячі двадцять другого року цей скринінг запроваджений і в нашій лікарні. Для цього лікарня придбала спеціальний прилад, який вимірює отоакустичні викиди у дітей. Як він проводиться? Спеціальний зондик вставляється в наружний слуховий хід дитини. Включається прилад і результат вимірювання висвічується на екрані. Якщо дитинка пройшла скринінг, результат заноситься в історію розвитку новонародженої дитини, як скринінг пройшов або скринінг не пройшов. Якщо дитинка не пройшла первинний скринінг, їй призначається вторинний скринінг, який проводиться не пізніше досягнення нею одномісячного віку. Якщо дитинка не пройшла і вторинний скринінг, вона направляється на повне аудіологічне обстеження, яке проводиться не пізніше досягнення нею тримісячного віку. Таким чином забезпечується своєчасна діагностика, спостереження і лікування дітей з порушенням слуху.